Одне управління замість п'яти. Костопільські депутати вирішили, що міськраді невигідно утримувати кілька відділів, тож з'єднали їх усі в єдину структуру. Назва новоствореного органу говорить сама за себе: Управління забезпечення роботи ради, бухгалтерського обліку, архітектури та землеустрою. Та от ще до голосування костопільчани почали обурюватись, мовляв, управління створюють спеціально під секретаря міськради Давида Дідуха, який, до слова, зараз виконує обов'язки міського голови Костополя.
Управління імені Дідуха хоче створити у Костопільській міській раді її секретар Давид Дідух, підібравши під свій прямий і безпосередній контроль п'ять відділів, включно з відділом містобудування та землеустрою. Призначити начальника має міський голова за поданням секретаря. Фінансування нового управління ляже на міський бюджет.
Та не всі депутати підтримали ідею створення такого управління, бо ж керуватиме ним безпосередньо секретар міськради, у якого і без того чимало обов'язків.
На третій рік роботи нової ради не, не, не закінчуються процеси все-таки формування нової структури, переформування цієї нової структури, перетусування кадрів. Відповідно, на сьогодні ми побачили про документи, які голосувалися на отаке особливе управління. Мабуть, це буде унікальна ситуація в Україні, це буде ноу-хау костопільське в лапках. Тобто їжа і вужа з'єднали разом і, під, і функціонально підв'язали під секретаря ради.
Відповідно до чинного законодавства, секретар міськради не має права брати на себе керівництво земельними та архітектурними питаннями. Створюючи нове управління в апараті міськради, Давид Дідух фактично перебрав на себе повноваження міського голови, а це, у свою чергу, порушує статтю п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування. Закон передбачає, що секретар міськради відповідальний за організацію та проведення сесій, а також за виконання рішень ради. Однак здійснювати координацію управлінь з питань архітектури чи земельних відносин має право виключно міський голова.
Секретар міської ради скликає сесії ради, повідомляє депутатам і доводить до відома населення інформацію про час і місце проведення сесії ради, питання, які передбачається внести на розгляд ради, забезпечує своєчасне доведення рішень ради до виконавців і населення, організовує контроль за їх виконанням, забезпечує оприлюднення рішення ради. За дорученням сільського, міського голови координує діяльність постійних та інших комісій ради, дає їм доручення, сприяє організації виконання їх реалізації, вирішує за дорученням сільського, міського голови або відповідної ради інші питання, пов'язані з діяльністю ради та її органів.
Та от нинішній очільник міста нічого незвичного чи навіть поганого у цьому не вбачає. На його думку, одне управління замість п'яти допоможе вирішити нестачу працівників в апараті міськради.
Чим наша територіальна громада і міська рада відрізняється від інших, те, що в нас дуже, дуже сильно обмежена кількість штатних одиниць у міській раді. Якщо ми порівняємо з іншими територіальними громадами, таких як Березно, там, наприклад, Сарни, І будь-які навіть сільські територіальні громади, то в їх штати міської ради роздуті. Відповідно, є багато працівників, які там можна покласти ті чи інші функції. В нас же ж є вісімдесят шість штатних одиниць, враховуючи, враховуючи ЦНАП і враховуючи старостинські округи.
Така кількість повноважень в руках одного чиновника самого Давида Дідуха не лякає. Та попри те, що створення такого управління підтримували не всі депутати, за нову структуру проголосували і швидко затвердили відповідні положення. От тільки як працюватимуть у межах одного управління бухгалтерський, земельний та організаційний відділи? Передусім, це стане зрозуміло із самої діяльності новоствореного химерного управління. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.